Волинь – стародавня слов'янська земля. Приховує свої таємниці під одвічним покривом зеленої недоторканої природи. Тут, у серці Полісся, розмаїттям невимовних сплетінь протікає ріка, унікальна за своїм ладом. Ріка сотен річок – Стохід. У вологих низовинах цієї хліборобської місцини колись були болота. Нині пасовища із соковитою травою перетинають кілометри водозбірних каналів. У них бере свій початок ріка. Витоки Стоходу знаходяться на півдні Волинської області. Річка збирається серед пагорбів Волинської височини та несе свої води на північний схід, до кордонів із Білоруссю, у Прип'ять. Ріка є однією із найчистіших в Україні. Назва Стохід похідна від словосполучення «сотня ходів», влучно описує характер ріки. Візерунок русел здатен заплутати навіть людину із картою. Доводилось чути історії про туристичні групи, які залишались ночувати у човнах, не знайшовши надвечір виходу до твердої землі. Стохід – найменш забруднена ріка Волині, має до того ж найкращу систему фільтрації надлишків мінеральних речовин. Потужні кореневі системи буйної рослинності роблять воду кришталево чистою.
Байдарки тягнулись ланцюгом вздовж вузького рукава Стоходу. Час від часу вузькі русла наглухо перегороджені заростями. Доводиться повертати назад у пошуках прохідних рукавів. Перші байдарки стають останніми, останні першими. Щоб не розсіятись у лабіринтах проток, група просувається ланцюгом, перекликаючись та збираючись докупи перед новим розгалуженням ріки. З кришталю Стоходу проглядає листя водяної м'яти. Рослина може покращити смак чаю у поході. Цікаво, що культурна перцева м'ята – це штучний вид, отриманий схрещуванням двох диких рослин – м'яти водяної та м'яти колосовидної.
Отче Небесний, ми щиро вдячні тобі за цей день, за те, що ти дарував нам можливість мандрувати по річці. Просимо благословення зараз на ці дари. Дякуємо тобі за них.
Почекай, це ще не все.
Мине час, та залишаться враження, заради яких і вирушають до нових місць. Сюди неодмінно варто повернутись. Та це вже буде інша історія.